Царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло. Во ісповіданні велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своя духи і слуги своя пламень огненний, основай землю на тверде, і я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори і не сходять поля во місто, еже основал єси дім, приділ положил єси, його вже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води, напаяються звіри сильні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди каменя данять глас, напаяй гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ліванські, еже єси насадив, там птиці возніздяться. Єродієво жилище предудительствує тими, гори високе, єленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили силу во времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бись ночь, в ней же придуться звірі дубравної. З ким не рикаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі. Восіє сонце, і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое пространное, там гади їх же ніж числа, животное малое со великими, там кораблі приплавають. Змійся його же создалися ругатися йому, всяку тобі чаю дати піщу во благоврем'я.
Давши Тебе їм соберут, отвершу Тебе руку всяческа, исполнится благости. Отвращу же Тебе лице возм'ятуться, отимеши дух і исчезнут, і во персою возвратяться. Послиши духа Твоєго, і созиждеться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяй, і трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся в Господі. Да исчезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бути їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой положили сеть мої вось ночь, яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миру Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Вірі всього твоєму благостині святих Божих церквей, соединенні всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшим Вселенським архиереї нашим Францисці Папі Римським, боголюбим єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві, Христі діаконстві, о всем причті люди Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властих наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Граді сем і святій обителі сей, всяком граді, страні вірою живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякої скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моїм, і дверь ограждения в устнах моїх. Не уклони серця моєго словеса лукавствия, не вшивати вини о грісі, со чоловіки, ділаючими беззаконие, не сочтуться со избранними їх. Накаже м'я праведник милості обличить м'я, єлеже грішно да не намастить глави моєя. Яко іще й молитва моя во благоволенні її, пожертви биша при камені судії. Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко товща земли просідеся на землі, розточишеся кости при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани м'я от сіти, вже составиша ми, от соблазн ділаючи беззаконие, падуть во мрежу свою грішниці, єдине саз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолися, пролію пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познав єси стези моя, на пути сем по нему же хожда, скриша сіть мні, смотря одесную возглядях, і не пізнаяй мене, погиби бісство от мене, ні зискай душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми моленію моєму, яко смирився зіло, і збави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи з темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мні. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищение.
Есть, мученицы во единственном торжестве, струями своїх кровей множество бісов удавиша, и всякия оставиша студная жертвы, идольскую разрушили прелесть, терпеливно пострадавши, и ныне молитеся Христу, даровати душам нашим мир и велию милость.
Імени ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Пастиріє всесвященної, мудрими словеси ученії, всіх научиша во единстві троическое божество славити, лиц слияния и разделения, божественні убігающе, і нині моляться, даровати душам нашим мир і велию милость.
От стражи утренняя до ночи, от стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Преподобне сословие, плотская хотінія успіша, і стремление обуздаша, житіє равноангельное показавше, тим же і во жилищах небесних нині ликовствують, Христу молящеся, даровати душам нашим мир і велию милость.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Світоявлением яві озаряєм, всеблаженне Парамоне, Божественного Духа, тьму глубочайшую до конца, возненавидів єси многобожія, і пришел єси благоключимноє время приєм всеблаженне, ко предлежащим страданием доблемудренно, и побідоносець явився, Низложив єси гордого і ратника всіх земних, величая Христа, Его же моли, спасти і просвітити душі наша.
Хвалите Господа всі язиці, похваліте Його всі люди.
За всіх Бога і Царя, множество многочисленное, закаляемое разумів Парамоне, божественною ревностью разжегся еси, и возопил еси, Христов раб искренний есть всегда, разумійте пребеззаконные мучители, яко бо агнець не злобив заклатися, се нині самозван прийдох, не пецитеся убо, жертва приятна пожренному плотію, мене ради вольно бити понуждаюся.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік.
Седьмочисленною чествуєм десятицею, трегубно же чесний, сотницею лик страдальцев, многобожною не зложив єси лесть, пребеззаконнующих вірою, со ними же вінчався єси, подвизався доблемудренно, Парамоне, і ликом безтілесний, радуяся, сочислився єси, со ними же молився, всякія скорби і напастей, і збавитися нам, тя чтущим і присно блажащим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Всемірною славу от чоловік прозябшую і владику родшую, небесную дверь воспоєм Марію Діву, безплотних пісній вірним удобрениє. Сія бо явися небо і храм божества, сія преграждение вражды разрушивши, мир веде і царствіє отверзе, сию бо имуще віри утверждение, поборник.
І мами, із нея рождалося Господа. Дерзайте убо, дерзайте, людіє Божії, ибо той побідить враги, яко всесилен.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небеснаго, святаго блаженнаго, Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святаго Духа Бога, достоїн єси во вся времена, петь бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім, премудрость воньми.
Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моїх, Боже, і от восстающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сполни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Прехвальної мученице, вас не земля потаїла єсть, но небо приять ви, і отверзошася вам райські двері, і внутрь бывше древа животного наслаждаєтеся, Христові молитеся, дарувати живот нашим мірі велію милость.
Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небесі, се яко очі раб у руку Господі своїх, яко очі рабині в руку Госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит нас.
Молитвами всіх святих і Богородиці, Твой мир даждь нам і помилуй нас, яко един Щедр.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнишася душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Еже на судище ваше исповедание святые, демонов облева силу и от прелести человека свободи, тем же и главам усікаемым взывасте, да будет, Господи, жертва душ наших, благоприятна пред Тобою, яко Тебе возлюбивше, не ради кому временній жизни, человеколюбче. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Воістину паче ума чудная величия, Рождества Твоего Богоневісто, яже проповідаша пророци всі, вся преславная, зачатие і Рождество всепітая, недомислено і несказано, їм же мир спас є Син Твой, яко милосерд. Нині отпущаєш раба Твоя, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси готова пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мученицы Твои, Господи, во страданиях своих венцы прияша нетленная, от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, их молитвами спаси души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Еже от века утаенное и ангелом несведомое таинство, Тобою, Богородице, сущим на земли явися, Бог во неслитном соединении воплощає, и крест волею нас ради восприим, им же воскресив первозданного, спасе от смерти души наша.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящие нам милостыню за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Святої мучениці,
Иже добрых страдавши, венчавшиися, молитеся Господу, спастися душам нашим.